Закриття справ щодо притягнення до відповідальності за порушення митних правил стаття чотириста вісімдесят перша Митного кодексу України. За такі порушення передбачено штраф в розмірі сто сімдесят тисяч гривень або конфіскацію транспортних засобів. Фабула зазначеного протоколу. Іноземець перевищив встановлений відповідно до статті триста вісімдесятої Митного кодексу України строк перебування автомобіля у митному режимі тимчасового ввезення на митні території України. Під час здійснення митного контролю та перевірки документів, відпрацювання інформаційних систем митницею було встановлено, що іноземець віз легковий автомобіль відповідної марки на митну територію України в режимі тимчасового ввезення терміном до одного року для особистого користування. Після того коронавірус, авто знаходилося та знаходиться дотепер у місті Херсоні, потім війна, та логічно, що іноземець перемістився за кордон та не має можливості навіть станом до сьогодні забрати своє авто у зв'язку із постійними обстрілами міста Херсону. Але митникам до того до одного місця треба бюджет поповнювати штрафами та план виконувати. Далі, представник митниці у судовому засіданні зазначав, що іноземець винний у вчиненні адміністративного правопорушення, його вина підтверджується зібраними у справі доказами і тому необхідно притягнути його до адміністративної відповідальності, хай сплатить штраф. Позиція сторони захисту щодо незаконних дій митниці. Матеріалами справи не містять доказів того, що митна служба вживала відповідні заходи щодо своєчасного виявлення порушення митних правил, щодо тимчасового ввезеного транспортного засобу. Митний кодекс передбачає автоматизований контроль за реєстрацією транспортних засобів, тимчасово ввезених на митну територію України громадянами України, іноземцями у строки, які встановлені законодавством. Тобто протокол про порушення митних правил у разі виявлення митними органами порушення строку тимчасового ввезення можуть складатися і за відсутності особи. І саме в таких випадках митний орган зобов'язаний самостійно виявляти та фіксувати такі порушення, а не лише під час перетину відповідною особою державного кордону України, як в даній справі.
Під час перевірки наявності відомостей про тимчасове ввезення такою особою на митну територію України транспортного засобу. Однак митними органами таких дій вчинено не було, а протокол про порушення митних правил відносно останнього іноземця складено через більше аніж три роки з моменту порушення строку тимчасового ввезення автомобіля, що на переконання суду вказує на порушення строків накладення адміністративного стягнення. Законодавець не допускає якогось розширеного тлумачення трактування Митного кодексу. Натомість чітко визначає, що стягнення може бути накладено не пізніше, ніж через шість місяців з дня виявлення таких правопорушень. Інші доводи сторони захисту для закриття справи і як наслідок Малиновський районний суд міста Одеси, розглянувши справу, прийняв законне рішення про закриття, та Одеський апеляційний суд відмовив у апеляційній скарзі митного органу. Ось таким чином справа була закрита.